Тест-драйв, новинки, тіні олівці Oriflame The One. І в мене два відтінки для того, щоб спробувати. сорок шість дев'ятсот дев'ятнадцять – це Sand пісочний, і сорок шість дев'ятсот двадцять один – це нюд нюдовий. І я думаю показати вам це вже всі срібний на цьому оці, і показати вам краще. На половинку ока я зараз нафарбую цей пісочний, а на другу половинку ось цей нюдовий. Так, і давайте пісочний зробимо свотч. Це у нас матовий беж, це срібний, а це вже буде нюд у нас. Чи пісок, зараз скажу. Ага, пісочний, пісочний. Так, пісочний. Ось таким чином він виглядає. Такий золотавий, приємний, красивий. Це з серії мерехтливих. Давайте нанесемо на половинку ока. Так, візьму люстерко, буду наносити. Тут досить сяючий, досить красивий, дуже буде класно виглядати в будь-якому макіяжі, можна просто в куточок ока, можна просто поверх сухих тіней ось сюди всерединку для мерехтіння. Так, давайте, це буде, ось бачите, він такий приємний золотавий відтіночок цей нюд має, нюдовий. Так, а тепер Sand. Одразу покажемо все в одному відео. Sand трошки йде, це у нас оцей пісок, а це нюд. Нюд. Нюд трошки, бачите, наче повинен бути темніший. Так, і давайте свотч покажемо. Свотчик. Зараз приберемо. Він такий трошки з розовинкою якоюсь, як на мене. Ось, класно, виблискує. І давайте нанесемо його на другу половинку ока. Приємно мерехтить дуже, дивіться, клас. Ну, вони дуже чимось між собою схожі, особливо при початковому такому нанесенні. Треба трошки почекати, щоб всілися вони тут, трошки застигли. Так, ось таким чином пісочний і нюд. Пісочний нюд. Ну, дуже вони схожі між собою. Хоча, бачите, трошки пісочний пісок, а нюд в розовинку. Ось такі ось відтіночки. Зараз нанесу ще другий шар, почекаю і повернуся, щоб ще більше продемонструвати вам. І так, я нанесла вже фінальні шари цих тіней. Це половинка ока пісочний, половинка ока нюдовий. І ви бачите, тут більш такий жовтинку золотинку, а тут більш такий рожевий, рожевий розовинку. Але, в принципі, вони дуже між собою схожі і виглядають дуже-дуже красиво. Так, давайте трошки підтушуємо. Сяйня дуже-дуже-дуже красиве.